Привіт! Якщо ви подбали про красу своєї душі, якраз саме час подбати про зовнішність. Я Наталія Силка і нещодавно проводила огляд на ось таку золоту маску від компанії Ersag. Звичайно, вона мені могла б підійти більше під цей яскравий фільтр, який на мені сьогодні. Ну, він такий яскравий, як і мій настрій. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про ось таку перлинну маску від компанії Ersag. Ми з вами її сьогодні нанесемо. Я розповім про її корисні властивості. Тут 9 екстрактів лікарських рослин та кілька активних інгредієнтів, такі як екстракт перлів, ментол і так далі. Нанесемо, подивимось, як вона себе веде на обличчі, і поговоримо про ваш яскравий весняний настрій.
Фільтр, да?
Ну, я б хотіла бути такою рижулею, але я просто блондинка. Це вам для настрою і для краси. Вчора я відкривала її і зламала кришечку. Так, для того, щоб її класно нанести, її треба пожмакати. Пожмакати, пожмакати, тому що оцей екстракт перлів осідає і щоб вона була рівномірною. В мене є отака лопаточка силіконова, нею дуже зручно наносити саме маски плівки. Погнали. Ой, вичавлюємо. Бачите, якщо видно, ось я її ще нерівномірно пожмакала, і там є оцей екстракт. Виходить в мене її нормально нанести. Знаєте чому? Тому що залежалась вона в мене відкритою. А так хотіла вам показати. Так хотіла вам показати цю масочку. Знаєте, але я не переживаю. Давайте зробимо так. Ця маска сьогодні в нас ще останній день спецакції, і ця маска в нас сьогодні йде в подарунок. За ваше замовлення на 1400 гривень ви можете обрати 4 подарунки. І ця маска одна серед подарунків. Я зараз вам зачитаю, які екстракти є в цій масочці. І так, перлинна маска 150 мл від компанії Ersag. Містить в собі 9 екстрактів рослин. Екстракт листя шавлії лікарської, екстракт квітки півонії лікарської, саліцилова кислота, екстракт кореня лопуха, лаванди вузьколистої, кульбаби лікарської, екстракт листя пажитника великого, екстракт маку польового, екстракт артишоку, екстракт шипшини сатенолисної, а також з активних інгредієнтів гідролізовані перли можуть допомагати зберігати вологу в шкірі, що сприяє зволоженню та покращенню її текстури. Вони можуть допомагати заспокоювати і тонізувати шкіру обличчя, зменшуючи подразнення та роблячи шкіру більш рівною.
А також гідролізовані перли містять білки та мінерали, які можуть допомогти у відновленні та регенерації шкіри, сприяючи її загоєнню та покращенню зовнішнього вигляду. А загалом використання гідролізованих перлів в масці може додати шкірі додаткового догляду та підтримки для здорового і сяючого вигляду. А ментол, який міститься в масці для обличчя, має охолоджуючі властивості, допомагає звузити пори та зменшити вироблення шкірного сала. Тобто ми з вами бачимо крутезний продукт, крутезну маску. Сьогодні до 23:59 у вас є можливість отримати її в подарунок. Тобто ви можете, зробивши замовлення, просто обрати її собі за 0 гривень. Її ціна в каталозі біля 500 гривень для наших партнерів, а вам вона буде просто безкоштовно. Серед інших подарунків, які є зараз, ось такі продукти, які ви можете додатково покласти в своє замовлення. Крутої вам спецакції, класних покупок і щедрих подарунків від компанії Ersag.